Кажуть, на небі пишуться долі, у когось із меду, у когось із солі, у когось із цукру, а в когось з полину. Там знають, коли і хто в небо полине. А як пояснити про долю для жінки, котра іще зранку ішла на зупинку, за руку вела ще зі сну сонну доньку і гріла своєю дитини долоньку? Як скажеш про долю бабусі і діду, як свого внука, хлопча непосиду, будили раненько, щоб йшов у садочок, вдягали штанці і тепленьку сорочку, повірить у долю згорьований тато, що разом із сином до церкви на свято хотіли піти посвятити водичку, за мир і здоров'я поставити свічку. Можливо, злий рок чи лиха випадковість, про долю сказати дозволить нам совість, як змусити жити і рухатись далі. Їм вирвали серце, наділили на палі. Урвавсь сенс життя разом з гелікоптером. Про це кілька днів поговорять в етері, а в них відтепер доля солі й полину і молитви за тих, хто у небо полинув.